Звичайно, що я дуже вдячна організаторам, тому що на самому початку, коли я їхала, тільки вернулася з роботи, вернулася з університету, вернулася з Польщі, мені так не хотілося їхати, що я просто плакала. Думаю, кримські татари, євреї — це взагалі хто? І зараз я е, приношу свої вибачення до, до цієї нації, тому що мої думки про вас, е, вони помінялися загалом, ну, взагалі. Я дуже надіюся, що як я поїду в Крим, то ви мені знайдете там десь кровать. Донецьк, Валера, жди. Вот. І, е, звичайно, я дуже вдячна всім нашим організаторам, тому що це все так було так е, на такому рівні високому. І до нас відносилися, мені завжди дуже подобалося, як наші вчителі, як наші доктори, як вони нам говорили: ви наше майбутнє, ви е, наші розумні студенти, ви молодь, ви все зможете. І саме оце воно дало таку впевненість собі. І всі мені кажуть: Людвік, де ти береш стільки енергії? Я хочу сказати, що я відкрилася тут, тому що була така компанія приємна, були приємні люди, які не сміялися, а навпаки підтримували. І саме це от я хочу зберегти. Я думаю, що кожен із нас от збереже це, що от арка, вона дала нам дуже-дуже багато, от, вона поміняла.